Інструкція для тих, хто займається тенісом, як правильно реагувати на тенісні подарунки. М'ячі. Дякую. Це дуже зворушливо. Краще сказати без сильної радості. Ну, щоб без перебільшення. Кути роту злегка підняті догори. Отак. Вау! Це що, чохол? Обов'язково назвати предмет подарунку, щоб людині було приємно. Але будемо відвертими, хто хоче отримувати це під новорічну ялинку. Тому слово «чохол» буде достатньо. Якщо це справді цінний подарунок, подивитись в пакет, сильне здивування і обов'язково відкрити очі настільки сильно, наскільки це можливо. Ось так. І провижати так, ніби ви побачили павука. Показую, як це виглядає разом. Грамота. Блін, Міш, ну це вже реально перебор. Ну її взагалі ще хтось дарує, тут ніяка реакція не допоможе.
Та в смислі, цього року всі тенісисти, співробітники отримують по грамоті з підписом від генерального.
Блін, прикольно. Важливо підкреслити, що це вже занадто розкішний подарунок. Грамота. Кожного разу приємно, як вперше. Отже ж видумщики от заморочились, надрукували, прям як на змаганнях.